Доброго ранку! А ми вже в автівці виїжджаємо до Києва. Сьогодні максимально, я думаю, що буде важка дорога, <clears throat> бо дітки давно не їздили в автівки так далеко. Це я уявляю Сан Санича, у нього зараз, ви бачите, посмішка, але через якусь годинку-півтори він буде питати: тато, а ще довго до Києва, а ми вже в Києві, а як, а як, і як, і куди, і коли. Ну, коротше, отак от буде. Дашунька вже йде. Сніданок. Сніданок почався одразу, майже як ми виїхали. Бабуся, бачите, попереживала за вас, щоб ви не голодня... голодали. Смачно діти їли котлети. І тому я не втримався. Хочеться Макдональдса. Ми вже на місці. Тут також будівництво йде. Нічого такий заміський комплекс. Прикольний. На березі Дніпра. Гляньте, як гарно. Крутяк. Попав на ремонт таких доріжок. Роблять, зараз покажу, якими були, якими стали. Прикольна ідея, така маленька біленька галька. Ось, бачите, сіренький такий, а тепер став. Прикольно. Я трохи подивився по картам, це озеро, це не річка. Але прикольно, тут навіть атракціон для лиж стрибати. Натягнуті провода, щоб заземлення було. Прикольно, гарно. Тут стрижуть туйки, підрізають. Гляньте, яка альтаночка на воді, а? Краса, і водичка чистенька. Ви знаєте, аж шашлику захотілося. Ось біля водички. Ай, краса! Сонечко світе.
Дуже гарно. А ось наш будинок дуже гарно виглядає в новому стилі. Прикольно, ремонт також е, сучасний. Вони тут всі, до речі, такі. Прикольно дуже. Отут мангал поставити і шашлика. Ух!
Любі наші клієнти, до сезону шашликів маємо велике різноманіття шампурів та різних наборів. Детальніше про набір грибник. До нього входить шість сталевих універсальних шампурів, шампур для овочів, а також універсальний ніж. Маємо також в наявності набір турист, до якого входить шість шампурів, шампур для птиці та розкладний мангал. Також не забувайте про нашу чудову сковорідку, на якій ви зможете смажити картоплю та м'ясо.
Цей чарівний мангал — це просто скарб. Ви можете пити пиво, він сам все смажить рівномірно. А знаєте чому? Тому що він працює від павербанку. Вистачає, до речі, дуже надовго. Краса. Тому якщо ваш чоловік буде відпочивати там або ви пити пиво, мангал вам все класно підсмажить. А, який підсмажений, рівномірно.
Ви погляньте.
Та жоден чоловік так не зможе.
А отак от. Комбо, комбо, ти поглянь.
Кайф. Та це пісня. Ну давайте їсти, бо я слиною вже давлюся.
От так от.
<laughs>
Я смажив шашлик.
Да, да, я бачила, повіримо йому. <laughs>
А ще разочок. Ще більше бульбашки з вами зробимо. Молодчинки, піднімаємо ручки догори. І запускаємо всі разом! Уху!
Ага, yeah. M K B. Ага, yeah. Let's go, come on. Ага, yeah. M K B. Ага, yeah. Я сьогодні буду твоя киця, чорниця або фая. Ти для мене обирай, чорна пантера або фея. Я люблю, я сподобаюсь тобі, обирай новелу на вихідні, бо це вихідні.
Дуже високо в космос. Всесвіт, і нарешті нас почують там.
Заплющу очі.
Ви загадали?
Да.
Точно загадали? Я вам обіцяю, я вам обі обіцяю, воно обов'язково збудеться.
Я думаю, ми загадали одне й те саме.
Ми всі загадали одне й те саме.
Сомневаюсь.
Я тобі обіцяю, обі обіцяю, буду тобі морем, небо буде зоряним. Обіцяю, обі обіцяю. Я тобі обіцяю, обі обіцяю, буду тобі морем, небо буде зоряним. Обіцяю, обі обіцяю. Я тобі обіцяю, обі обіцяю, небо тіло тіло, як тебе хотіла, я обіцяю, обі обіцяю. А. А на руці обручка золота, з тобою я танцюю знову так, що дивиться весь світ, впевнена. Кохання — це найкраще із прикрас, а на руці обручка золота, з тобою я танцюю знову так, що дивиться весь світ, впевнена. А що це таке?
Оце я проснулись.
Це Марсель?
Да.
Та він тільки почав трошки плакати. Саньок каже, давай, каже, давай, каже, я знаю, каже, як треба, каже, зразу, каже, давай.
У мене інстинкт <laughs> спрацював такий оп.
Так. Так може вже не важливо, хлопчик чи дівчинка, аби дитина?
Та взагалі питання.
Ай, дивись, солодкий.
Він все половив.
Скажіть, їй пасує, а? М-м-м. Зай, тобі дуже пасує.